Два дні поспіль, 5 і 6 травня, День відкритих дверей проходив у навчально-реабілітаційному закладі вищої освіти Кам'янець-Подільському державному інституті. Майбутні абітурієнти, випускники 9-11 класів, знайомились з переліком спеціальностей та матеріально-технічним забезпеченням. Роль екскурсоводів виконували викладачі навчального закладу, а найдопитливішими екскурсантами частенько виступали батьки майбутніх абітурієнтів.
Ну, звичайно, нас як батьків, ну, дуже цікавить, в яких умовах буде навчатись дитина, яку насамперед освіту йому дадуть, якісна, неякісна вона, ну, чи буде можливість після отримання освіти, чи буде можливість працевлаштуватися, як зараз це дуже важливо в нашому житті. Дуже велика проблема з працевлаштуванням для випускників самі.
А ви вже обрали для себе якусь спеціальність?
Ні, ми прийшли сюди. В мене хлопчик, і він ще не впевнений, він не знає, чого він хоче ще напевне, але, ну, скоріше всього, це буде облік і оподаткування, як для хлопчика.
Окрім широкого переліку спеціальностей, гарної матеріально-технічної бази та адаптованих навчальних програм, Кам'янець-Подільський державний інститут тримає тісний зв'язок з роботодавцями.
У нас дійсно єдиний навчальний заклад на Україні, який інклюзивний державний заклад. Це наш навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут, де ми запрошуємо на наші спеціальності. Наші спеціальності є і соціально-психологічні спеціальності, і економічні спеціальності. Ми навчаємо від молодшого бакалавра, бакалавра, магістра. В нашому навчальному закладі навчаються з усіх куточків України. Я ще раз повторюю, у нас унікальний заклад, де навчаються десь біля 80% це діти з особливими потребами.
Батьки особливо цікавляться, чи є пізніше, після закінчення вашого навчального закладу, перспективи щодо працевлаштування?
Да, дійсно, дійсно так. Ми багато працюємо в цьому напрямку. У нас дуже багато є угод з роботодавцями, і дійсно наш навчальний заклад, ще будучи планово-економічним технікумом інтернатом, потім Подільським спеціальним навчально-реабілітаційним соціально-економічним коледжем, а наразі вже інклюзивним інститутом, де в інституті є також коледж, він і на Поділлі, і в Україні користується попитом роботодавців. До нас звертаються роботодавці для того, щоб працевлаштувати у них на роботі бухгалтерів, соціальних працівників, психологів. Тому у нас дуже багато є контрактів для того, щоб працевлаштувати надалі діточок, батьків. І крім того, у нас є договори співпраці з департаментом соціального захисту, практично з усіх теренах нашої країни, де дійсно Діти з інвалідністю через соціальні служби відповідні, вони працевлаштовуються на тій території, звідки йде направлення до нас на навчання.
Основна відмінність навчального закладу з-поміж інших – це реабілітація. Тут діти з особливими потребами не лише здобувають професію та навики соціалізації, а й зміцнюють здоров'я.
Батьки привозять їх на візочку, да, на візочку, а від нас не тільки отримують вищу освіту, а вже потім йдуть на своїх ножках, на ходунках. Ми дійсно робимо дуже круту справу, не тільки надаємо освітні послуги, а й надаємо реабілітацію.
Окрім викладачів, майбутні абітурієнти мали змогу поспілкуватись зі студентами навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільського державного інституту. Хтось іще розмірковує, а хтось уже обрав для себе майбутню професію.